Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою "Як дістати сусіда". Так що ми продовжуємо. Зрозуміло. Сюрприз на день народження. Так, сюди рухаємось, сюди. Сюди, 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 беремо щось. Так, в аптечці щось. А, нічого. Ой. Ха, він, мать, пошту якусь перевіряє. Да, якусь пошту перевіряє. Гаразд. Підкладемо мило та заб'ємо. Так, він нікуди не йде, надіюсь. Так, виходимо. Ой-ой, ховаємось, ховаємось. Ой-ой, ой-ой. Попався, я попався. <laughs> Ой, як мене він б'є. Гаразд, рестарт. Я вже тиждень не був на цьому каналі, так що на своєму каналі, тому що працював я. А це в мене сьогодні в мене був робочий день, який постійно виматуючий. Так що, поки вихідні, то, чесно скажу. Так, заб'ємо унітаз. І мило підкладемо. Швидше сюди. Так, що він там буде робити? Ой. Я, походу, не встигну. Прокляття, я не встигаю. Ой. А, я думав, куди воно йде. Так, я сховаюсь у шафі. І куди цей мужик піде? Знову пошту якусь буде перевіряти.
Давай йди на кухню, мужик. Ось так сюди. О, зрозумів. Обмалюємо. Ой, сюди підкладемо. Ой, ой, не встигну, не встигну. Все. Все, я попався знову. Бляха-муха, попався. Ха. І це вже другий фейл. Гаразд. Я все зрозумів, Так. Так, тут беремо. І сюди йдемо. Так, беремо мило. Туалетний папір. І забиваємо його. Мило підкладаємо. Так, мужичок, мужичок. Ось так. А я картину обмалюю. І сюди, не знаю, мишоловку, щуроловку. Мишоловку, щуроловку підкладемо та й все. Ха-ха. Давай йди, мужик. Так, підкладаємо. Ха-ха-ха. Ого. Що таке, мужик? Ха-ха-ха. Так. І куди ж підкладати мені? Да, що там таке він упав? Та і куди це мені причепити? Що там таке? Ха-ха. Ого, очищує. Так, я швидше сюди перейду, нехай любується. Що там таке? Ха-ха-ха. Давай, очищуй.
Зрозумів. Ой. Швидше, швидше, швидше. А. І що ж йому таке влаштувати? І куди цей динаміт мені пригодиться? Та куди, бляха-муха, він може мені пригодитись? Ой. Швидше, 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 швидше. Я не розумію, що мені робити. Так. Іди собі. Та як? Що за фігня взагалі? Він повертається, бляха-муха. Почекайте. Так, мені зрозуміло. Куди мені класти цей бісовий динаміт? Давай, мужик, іди отсюда. Іди з кухні. Мама щось там готує, блін, з тими каструлями шумить. Бляха-муха. Ой, ой, ой. Швидше, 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 швидше. Так, якщо ви чуєте такі звуки, блін, то це мама кастрюлі ж перекладає. Отлично. Ха-ха-ха. Давай, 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 давай. <laughs> Ну і все, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!